От хочеться займатися сексом, да, але насолоду не отримуєш в процесі.
Так.
Ну, тобто психологічно ти настільки м, там завантажена, то що ну, настільки та- це воно впливає на тебе, що от, ну, під час сексу немає цієї насолоди. Але хотілося.
Але хотілося. Ну, треба взагалі подивитися, що вза- е, відбувається в житті у людини.
Мгм, мгм.
А, Отримує він насолоди, насолоду від спілкування, від їжі, від кави, там, де він раніше отримував задоволення.
Мгм, мгм. Мгм.
Бо насправді я багато бачу людей, які а, вже не так радіють, не так отримують задоволення.
Мгм.
І що важливо в цьому моменті сказати, що не чекайте, що буде так, як раніше.
Мгм.
Вже така радість не буде, як колись була до двадцять четвертого.
Мгм.
А, не шукайте, все, зупиніться. Шукайте іншу радість.
Мгм.
Вона обов'язково буде. Буде шукайте іншу насолоду.
Мгм.
Починайте е, відчувати по-іншому своє тіло. Так, ми всі трошки зжалися, стиснулись, заморозились, і це факт.
Мгм.
Нам треба вижити.
Мгм.
І нормально, якщо ти не відчуваєш таку насолоду, як раніше. Все з тобою окей.
Мгм.
Просто досліджуємо своє тіло, йдемо на масаж, розслабляємося, робимо якісь вправи, які нас трошечки налаштують на наше тілесне відчуття, і продовжуємо жити.
Мгм.